Від образи на студентів, скандуючих Януковича на нари.
Оточили посиленими бронетехнікою блокпостами місто та й зайняли
Не доторкнувся до кулькової ручки. І в Україні все тільки розпочалось. Євромайдан.
Головна площа столиці стала центром громадянського опору.
Українські механізовані бригади несуть значні втрати від вогню російських систем залпового вогню.
Короткими огонь! Та гривня впала до історичного мінімуму і продовжила свій стрімкий політ униз.
21 раунд переговорів щодо підготовки угоди про асоціацію між Україною та ЄС.
Збройних сил в Україні не було як таких, нікому було чинити спротив загарбникам.
Вітаю, я Наталка Лютуринська. Це спеціальний проєкт на телеканалі «Еспресо», присвячений підсумкам 2014 року. Ми його назвали так: «Україна 2014. Підсумки року». І я представляю тему, яка називається «Перезавантаження влади». Мої колеги Єгор Чечеринда, Дарина Бережньова, Василь Зима і Артем Шевченко. І ми разом із ними будемо обговорювати саме те, чи дійсно відбулося перезавантаження влади. Перше запитання хочу одразу поставити, чи, як ви вважаєте, те саме перезавантаження, воно відбулося чи ні, Єгор?
Ну, я думаю, що номінально воно відбулося, але змістовно воно не відбулося. Тобто помінялися обличчя людей, але система взагалі функціонування держави з її корумпованістю, з хабарництвом, з кумівством, вона збереглася ось так, принаймні поки що.
Дарино.
Ну, я тут згодна. Ми бачимо, що на верхніх щаблях дійсно обличчя всі змінилися, і багато там нових, ну, не знаю, наскільки, можливо, не так багато, але вони є. А от поки що такий середній прошарок і нижчий, там всі, хто були, і головне, що вони за тими законами продовжують жити.
Артеме.
Перезавантаження відбувається.
Василь.
Я нагадаю фільм «Гладіатор» Рідлі Скотта. Там є така фраза, коли цей гладіатор, головний герой, стоїть на арені, він каже фразу, що був час, коли республіка була настільки слабкою, що здавалося, скажи голосніше це слово, і вона просто зникне. От саме зараз ми на тому етапі, коли наша мрія, вона от існує, але її дуже важко вберегти. І от дуже потрібно, щоб ця перезавантажена влада, ну, де-факто, змогла стати сильнішою.
Більш докладно ми про це поговоримо після сюжету. Зараз давайте подивимося. Ілля Березенко підготував матеріал про те, як відбувалося перезавантаження влади.
Після Революції Гідності до влади в Україні приходить вже другий уряд. Зараз вже можна оцінювати роботу першого постреволюційного уряду і визначати його недоліки і переваги. Одразу після перемоги майданівців над режимом Януковича Україна перейшла до його наступників у жалюгідному стані. Ані грошей, ані виконавчої влади, ані армії. Росія вже ласо подивлялася на території суверенного сусіда, а як виходити із ситуації, тоді не знав ніхто. У цих скрутних умовах до влади прийшов уряд камікадзе. Міністри, обрані на Майдані, котрі усвідомлювали, що скоріш за все доведеться йти на непопулярні рішення задля поліпшення неймовірно скрутної ситуації. Українці очікували, що на них чекають миттєві зміни і покращення протягом найближчих місяців.
Проте кремлівська верхівка не змогла змиритись із втратою молодшого брата і пішла на Україну війною. Обов'язки президента взяв на себе спікер Олександр Турчинов. Прем'єром став Арсеній Яценюк. Серед реальних майданівських знаменитостей в уряді були Євген Ніщук, відомий ведучий сцени Майдану, та автомайданівець Дмитро Булатов, котрого викрали і катували силовики. Міністром освіти став Сергій Квіт, президент столичної Могилянки. Свою квоту отримав і Порошенко. Першим віце-прем'єр-міністром став Віталій Ярема з «Удару», прем'єром з регіонального розвитку мер Вінниці Борис Гройсман. Головним завданням уряду, за словами прем'єра Яценюка, було реформування та відновлення держави після руйнівних дій Януковича і сім'ї. Перший постреволюційний уряд не зміг виконати всіх обіцянок, котрі давав українцям. Проте необхідно зауважити, що працювати їм довелося у найскладніших умовах для України за останні 23 роки. Після окупації Криму Росією всі одразу кинулись звинувачувати в цьому саме уряд Яценюка. Проте ніхто чомусь не брав до уваги той факт, що збройних сил в Україні не було як таких, нікому було чинити спротив загарбникам. За керівництва уряду Камікадзе падіння економіки різко прискорилося, гривня впала до історичного мінімуму і продовжила свій стрімкий політ вниз. Це попри обіцянки тодішнього міністра фінансів Олександра Шлапака, що долар вдасться втримати в межах 10 гривень. Реальним результатом дій першого постмайданівського уряду можна назвати оперативне вирішення термінових економічних проблем і створення реально боєздатної армії. Проте і в першому, і в другому досягненнях є свої нюанси. Зважаючи на вирішення одних проблем, одразу з'являлися нові, а чиновники, керівництво і бюрократія в армії зосталися незмінними, що визнав навіть прем'єр. ГПУ розкрило кілька гучних справ щодо керівництва Збройних сил України, котре розкраданням виділених на армію коштів наразило на небезпеку сотні солдатів, котрих було поранено, а іноді і вбито через неякісні бронежилети чи відсутність особистих засобів захисту. Проте, незважаючи на неймовірне падіння гривні, економіку вдалося вберегти від дефолту. А на сході України відновлені збройні сили боронять незалежність і суверенітет України. В мирний час і в іншого уряду на це пішли б роки. На той час необхідним у стратегічному сенсі кроком були позачергові вибори президента. У незалежній Україні такої оперативної підготовки до виборів гаранта Конституції ще не було. Буквально за 2 місяці країна проголосувала за Петра Порошенка і тим самим зміцнила свої позиції на міжнародній арені, адже Янукович більше не міг запевняти всіх у своїй легітимності. За свідченнями більшості експертів, це були найчесніші і найпрозоріші вибори за останні 23 роки. Навіть Путін був змушений визнати вибори президента законними. Наступним кроком у перезавантаженні влади стали позачергові парламентські вибори. 25 серпня Порошенко оголосив про своє рішення розпустити Верховну Раду, а днем виборів призначили 26 жовтня. Однак вибори довелося проводити за старими правилами Януковича, за змішаною системою, хоча в суспільстві існував запит на пропорційну систему із відкритими списками. Після проведення виборів у Раду за списками не потрапили ультраправі свободівці і ультраліві комуністи. Проте переформатована в опозиційний блок Партія регіонів і багато одіозних регіоналів Мажоритарників пройшли таки в парламент. Лідерами народних симпатій стали партії «Народний фронт» на чолі з прем'єром Яценюком, Блок Петра Порошенка і Об'єднання «Самопоміч». Тож можна сказати, що повного перезавантаження влади так до кінця і не відбулося.
Ми бачимо значно менше, ну, патологічних клептоманів. Ми бачимо значно менше людей, які, ну, яких кров на руках, практично їх немає на сьогоднішній день в уряді. І це вже колосальний крок вперед.
З часом в Раді утворилася коаліція демократичних сил, котра складалася із лідерів виборчої гонки і партій «Батьківщина» та Радикальна партія Олега Ляшка. Згодом парламентарями був проголосований новий склад Кабміну. На його чолі лишився Арсеній Яценюк, а з ним і міністр внутрішніх справ Аваков, міністр юстиції Петренко і освіти Квіт. Найсуттєвішою відмінністю нинішнього уряду від всіх попередніх є іноземні фахівці. Це зарубіжні політики-реформатори з країн, котрі швидко пройшли етап перетворення з пострадянських до прогресивних. Ними стали Айварас Абромавічус, у минулому литовський підприємець, співвласник та один з керівників шведської інвестиційної компанії East Capital, чинний міністр економічного розвитку і торгівлі України. Наталія Яресько, уроджена американка, успішний підприємець і менеджер, з 2 грудня міністр фінансів України. Олександр Квіташвілі, колишній міністр праці, охорони здоров'я і соціального захисту Грузії, чинний міністр охорони здоров'я України. Також для подолання корупції заступником міністра внутрішніх справ призначили грузинську реформаторку Еку Згуладзе, котра змогла повністю переформатувати поліцію в своїй країні. Усім призначеним надали українське громадянство. На них покладають великі надії, адже вони не залежать від партій і не мають слідувати їх лініям. Та для підтримки власного іміджу їм вигідно змінити кризову ситуацію в Україні на краще. На нинішню владу покладено неймовірну відповідальність не тільки за добробут громадян, а й за суверенітет, незалежність і просто існування країни в цілому. На тлі цього нинішні дії деяких політичних сил видаються аж занадто безвідповідальними.
Більше того, на превеликий жаль, фактично кожен третій, кожен четвертий законопроект, який сьогодні є на розгляді в парламенті, він має дуже виразну піар-складову. Тобто це законопроекти, які посилюють позиції партії на місцевих виборах. Це законопроекти, які нагадують про діяльність цих політичних партій. Але на порядку денному вони повинні бути на 15-му, там, 25-му місці, і в будь-якому разі вони не є важливими, не є першочерговими.
Україні потрібні якісні системні зміни, а не пакети законів, котрі піарять ті чи інші партії. Консолідованість демократичних сил в боротьбі з радянськими стереотипами і пострадянською корупцією необхідна саме для того, щоб країна якомога швидше перестала жити минулим і почала будувати справжню європейську державу. Утім, українці чекають результатів від другого постмайданівського уряду, якому видано неймовірний кредит довіри. Чи не зрадять її політики, покаже наступний рік.
Ось так все відбувалося. Це, нагадаю, журналіст Ілля Березенко підготував цей матеріал. До речі, Ілля якраз був на Майдані Незалежності, розповідав про всі події, які там відбувалися. І, власне, колеги, давайте поговоримо про те, от ви вже зазначили, що, в принципі, номінально перезавантаження відбулося. Єгоре, а як ти вважаєш, чого б ти очікував? Лише зміна облич чи все ж таки якісь конкретні кроки тебе б упевнили в тому, що дійсно перезавантаження відбулося?
Ну, складне запитання, розумієш, от перезавантаження, нові обличчя. От президент у нас працював в уряді Віктора Януковича. Прем'єр-міністр у нас працював, верніше, в уряді Poroshenko у нас працював в уряді Азарова, так?
Так.
А Яценюк працював в уряді Януковича, тоді зразка 2007 року. Працював в уряді Ющенка. Розумієш, тобто у нас абсолютно нових облич, напевно, складно було чекати в цій ситуації. Ліпили з того, що було. Не могли сотники Парасюки зразу стати президентами чи прем'єр-міністрами, хоча, можливо, це був теж варіант. От.
Депутатом став?
Ну, депутатом став. Відбулося, прийшли нові старі обличчя, я б сказав би, але головне зараз, їхня задача зараз – це змінити систему взагалі функціонування всієї країни. Тобто ліквідувати хабарництво і корупцію. Це, якщо це буде зроблено, люди, ну, пробачать все, що завгодно.
Ми цю тему...
Розумієте, люди мають зрозуміти, заради чого вони зараз, ну, живуть в такій ситуації складній, економічній і соціальній, заради чого це все відбувається. Дуже складно зараз говорити про перспективу, якщо ми не бачимо цієї перспективи, якщо ні уряд, ні президент не каже, коли це все закінчиться. От так би я сформулював.
Дарино, як ти вважаєш, а чи правильно, що в уряд були призначені люди, які фактично робили Революцію Гідності? Наприклад, міністром культури Євген Нищук став, автомайданівець Дмитро Булатов, який потім дуже багато нарікань отримав за своє керування у Міністерстві молоді і спорту. Як вважаєш?
Ну, там чомусь всі, так, ну, а я думаю, тут узагальнювати не можна, тому що про Булатова я нічого, на жаль, хорошого не знаю, сказати не можу на посаді міністра, про Нищука можу. Тому я думаю, тут треба розглядати навіть не в контексті був чи не був на Майдані, але те, що вони, ну, хоча б вже тоді на першому етапі, хоч, можливо, це було так на показ, але зробили, трошки оновили. Ну, взагалі це позитивно, якщо воно змінюється. Шкода, що потім прибирають тих, хто починає дійсно реформи, якщо ми вже говоримо про Нищука і його заступників, які пройшли конкурс, а тепер звільнені.
Василю, як вважаєш, от зараз те, що ми маємо, бачимо оцю владу, і як зробити так, щоб не було розчарувань? Тому що вже зараз можна почути, от роблять не те, реформ немає, працюють не так, корупція все одно є.
Потрібно говорити про це і впливати всіми можливими методами на те, щоб влада ухвалювала правильні рішення. У нас був епізод такий в новітній історії України буквально кілька місяців тому, коли не голосували закон про люстрацію. Тоді люди принесли шини під Верховну Раду, не знаю, хто там це робив, але в будь-якому разі це вплинуло. А той закон потім Венеціанська комісія сказала, що ніби він порушив права людини. Це справа не в тому. Справа в тому, що вплинуло. І, на жаль, наша влада сьогодні може зупинитися в якихось речах лише через страх перед людьми. Але я тут одну думку хочу сказати, я впевнений в цьому, мене поки що ніхто не переконав, що наша влада сьогодні під пильним контролем із Америки, з Євросоюзу. І якби не цей контроль, я думаю, що ми не бачили б і тих змін, які є. Тому що ну, не можуть прийти нові люди, які вчилися у тих, хто крав і брехав. Насправді не можуть. І в такому віці люди не змінюються в основному. Змінюють тільки обставини або необхідність вести себе отак, щоб тебе током не вдарило, знаєте, струмом, вибачте. Тому от я всій цій владі не зачарований. Перше, тиск і контроль Росії, вибачте, Євросоюзу, Америки та й Росії теж. І друге, тиск з боку людей, він змушує цю владу бути в якихось рамках. Якщо тільки це зникне, ми побачимо знову ж таки, ну не Януковича, але там пізнього Кучму так точно.
Артеме, Василь згадав про люстрацію, про очищення влади. От зараз, на твою думку, чи правильно взагалі ми розуміємо цю люстрацію, це очищення влади, чи правильно він зараз цей процес відбувається?
Ні, переконаний, неправильно, тому що вважаю, що за великим рахунком якісно можна було, якщо мова йде про покарання тих, хто заслуговує на покарання з минулої влади, взагалі обходитися без якогось спеціального закону, а використовувати наявну юридичну базу для цього, наявний кримінальний кодекс. І мова йде винятково про, з одного боку, політичну волю це зробити, з іншого – професіоналізм тих, хто може це зробити. Розумієте? Просто ми багато, я згадував, мій колега Єгор згадував на початку програми, Віктор Янукович, прийшовши до влади протягом року півтора, до десятка урядовців, декілька міністерського рівня, прем'єрського рівня, міністерського рівня і рівня заступників міністра протягом року півтора опинилися під кримінальними звинуваченнями, і більшість них за ґратами на більш довгий чи менш довгий період. Це свідчення, це було таким свідченням того, на що Янукович готовий піти проти своїх політичних опонентів. А й от тепер питання, чи треба цій владі робити так само? Якщо треба, то за яким принципом? Да, от ми всі обурюємося, чому ніхто з людей, які, на наш погляд, вимагають покарання в минулій владі, не сидять. Багато виїхали за кордон, дехто вбудувався в систему влади нинішньої, зокрема Сергій Льовочкін, керівник опозиційної фракції у парламенті, має потужні впливи на багато нині чинних політиків, бізнесів і навіть і структур силових, я б навіть так сказав. Нікуди не тікав. У всіх різна доля. Але чи як оце суспільне обурення, яке нібито вимагає їхнього покарання, реалізувати? І кого саджати, за що саджати і як саджати? Чи використовувати таку військову революційну доцільність? Ах так, ти був там, служив, працював, займав посаду, і тому що? Давайте його розстріляємо? Напевне, ні. Напевне, треба шукати реально, і ми робили це нашими журналістськими розслідуваннями, склади злочину, шукати конкретні факти корупції, конкретно їх оформлювати у кримінальні провадження і пред'являти конкретні, спочатку обвинувачення, потім підозри. Оцим поки що займаються не дуже добре. Зазвичай це прокуратура, як правило. Це відсутність цього результату, згадаємо, Янукович протягом півтора року швидко, без всяких законів про люстрації, собі на погибель, але пересаджав фактично весь уряд Юлії Тимошенко. Ну, більшу частину.
Артем, дивись, я думаю, що ти трошечки тут два різні поняття.
Зараз цього немає.
Перше поняття – покарати винних в попередніх злочинах. А друге – це не призначати колишніх на нові посади. Я думаю, що це можна не карати, але принаймні не треба призначати цих же людей, цих же крадіїв на нові посади в новій владі.
А мені здається, непокаране і йде за собою.
Дивись, якщо ми...
Якби було покарання, не було б оцього того, що тебе обурює. Ти кажеш, можна не карати.
Ну, ти кажеш, що треба
А я кажу, треба
Мені теж здається, що не
шукати,
карати, і це буде
можна не карати.
ти кажеш, що треба шукати приводи для того, щоб карати людей.
запобіжник.
Тут навіть приводів не треба шукати. Просто не призначайте. Якщо людина працювала там з Кучмою, працювала з Хорошковським, працювала з есдеками і потім потрапляє до Кабінету міністрів, посідаючи посаду віце-прем'єр-міністра, то для чого шукати приводи для того, щоб її звинуватити в кримінальних злочинах? Просто не треба призначати і все.
Єгор, ну а от як ти вважаєш, чому призначають тоді?
Ну, тому
Що
Тому що немає жодної
що є
відбувається?
юридичної заборони цього не робити.
квотні домовленості, тому що наша коаліція складається з кількох там, з чотирьох фракцій, так? Батьківщина, Радикальна партія, Народний фронт і блок Порошенка.
П'яти.
І Самопоміч.
Самопоміч.
І Самопоміч. З п'яти фракцій. І кожна фракція має свою квоту в уряді. От і все. І так само в керівництві парламентських комітетів. І якщо якась фракція захотіла висунути своїм висуванцем, своїм представником в уряді, бачити колишнього там хабарника, провина якого не доведена, як каже Артем, то чому і хто їй може це заборонити?
Те, що не доведено, навіть підозри не висунуто.
Її не хочуть доводити.
Ну, я умовно так кажучи, і навіть не обов'язково про саме цю людину, яка там співочолила уряд.
Слухайте, ну, колеги, ну а тоді про яке перезавантаження влади можна тоді говорити? У нас виглядає так, що змінилися обличчя, а суть залишилася та сама.
Ми його сліпили з того, що було. От так воно і виглядає.
Ну, от так воно і виглядає.
Друзі, люди хочуть справедливості. І це, в принципі, їм не важливо, хто цю справедливість буде встановлювати. Навіть ті ж колишні корумповані чиновники, якщо вони справді захочуть і ситуація зміниться, як каже Василь, під тиском там зовнішнім чи внутрішнім тиском, або люди тут прийдуть до них з вилами, або західна спільнота там не дасть грошей, і вони будуть зобов'язані це робити.
Воно... І вони стануть некорумпованими.
Вони стануть не корумпованими. Ну, можливо, таке диво от в Новий рік зараз станеться чи на Різдво.
Відмовився він від...
Але тим не менш, ну потрібні люди. Я не знаю, як в країні, які...
Це така корупція лайт, знаєте, легка корупція.
Як, Василю, але як в країні, в якій, в принципі, ну всі трошки корумповані, так? Хтось там дає хабар гаїшнику, хтось там податки не заплатив, хтось там поміняв долари не в обміннику, а на руках.
Довідочку в лікаря одержав там якусь.
Ну всі люди частково корумповані. Як віднайти ось таку абсолютно чисту особу, світлу, яка не корумпована, яка не веде лад всій країні?
Я скажу, корупцію неможливо перемогти, вона не переможена в жодній країні світу. В жодній країні світу.
Але можна зменшити її обсяг.
Можна зменшити її обсяг і ввести невідворотність покарання за неї. Це мірило ефективності. Розумієте, як в місце зустрічі змінити не можна. А ти скажи, в Англії крадуть не менше важчого, а правопорядок в країні визначається не кількістю крадіїв, читай, корупціонерів і тих, хто порушує закон, а вмінням держави адекватно на це реагувати і карати. От і все. Саме тому я кажу, що найбільші корупційні за обсягами державних бюджетних грошей оборудки режиму Януковича мусять бути покарані. Зокрема, історія з вежами, Бойка групи Росукренерго, саме Росукренерго.
Так. Але я от підтримую.
І тільки після цього це процес піде.
Але я підтримую цю от ідею уряду нашого запрошувати варягів, як колись в Київській Русі. Не могли навести порядок. Будь ласка, приїдьте до нас, варязькі князі, і будете нами керувати. Приїхали варяги, і в нас більш-менш так все стабілізувалося.
Ну, у нас єдиний раз в історії була потужна держава, якщо так чесно казати.
Так об'єдналася Київська Русь. Потужна держава, і то під керівництвом варягів. Зараз ми так само запрошуємо там американців, грузинів, литовців.
Ну, але наші варяги, вони не зовсім варяги, бо вони тут жили по 10-20 років.
Ну, але грузини не жили, так? Там заступник міністра Авакова, міністр охорони здоров'я, ну, але тим не менш.
Ну, їх лише двоє. Ну, мені здається.
Єдине в цьому питанні, єдине, дивіться, я швидко закінчу, єдине в цьому питанні, ми говорили в моїй програмі, це історичний досвід, коли в Києві була окупація, німці в міську владу привели своїх офіцерів німецьких для того, щоб знищити цю українську корупцію, кумівство. І буквально там за півтора за рік Вони стали такими самими корумпованими, як і українці. І потім з ними, коли німці відступили, не знали, що з цими чиновниками робити там в Німеччині. Бо вони були заражені цим українським вірусом хабарництва і корупції.
В тому то справа, можна я додам, от я не хочу бути кровожерливою, але мені здається, що без покарання дійсно нічого не може змінитися в плані корупції, взагалі перезавантаження влади, тому що, ну, масовим, напевно, воно не може бути, ми вже це відчуваємо, дійсно ніхто не покараний з таких публічних серйозних якихось постатей.
Дарина, так.
Але якби їх було хоча б кілька, це було б вже таке щеплення для їхніх наступників, для тих, хто навіть на середньому рівні. Просто якби дійсно це було покарання, якби людина не змогла відкупитися, вона сиділа би довічно, скажімо. І кожен би задумався. Я думаю, вдвічі корупція б зменшилася, мені точно.
У нас єдине, що коли потрапляє людина за ґрати, чиновник якийсь, він одразу чомусь дуже сильно хворіє, і хворіє, хворіє, і незрозуміло там і далі.
Ну, у нас для цього є лікарня в Харкові.
Або його потім дуже люблять, тому що його влада образила, і він стає жертвою.
Так, а давайте ще поговоримо про таку тему, це перезавантаження, на жаль, в негативний бік, але української гривні. От ми очікували, так, от влада зміниться, реформи почнуться, і, можливо, там не піднімемось ми одразу, але тим не менше не буде у нас такої катастрофічної ситуації економічної. Зараз все списують на війну. Як ви вважаєте, це правильно чи ні, Єгор?
Ні, ну сильна валюта не може бути в слабкій економіці.
Артем?
Ну, у нас економіка слабка, слабка, значить і валюта у нас слабка. Але те, що сталося таке потужне дворазове падіння курсу, ну, можна багато причин говорити, просто давайте говорити, хто несе за це відповідальність. Національний банк, так? Національний банк, чи міг він щось зробити? Ну, не знаю, можемо багато говорити про те, що там керівництво Національного банку відповідає фаховості або не відповідає. Відповідальність за це несе керівництво Національного банку і та структура влади, яка пропонувала, і ті, хто голосував за керівництво Національного банку. Президент висунув, парламент проголосував. Звісно, це руйнує віру громадян в державну фінансову інституцію, взагалі валюту, банк, в державу.
Та взагалі в державу віру громадян, бо, в принципі, ну, гроші – це одна з небагатьох функцій, яку держава ще виконує. От дивіться, там соціальний захист майже держава не виконує, якісь там правосуддя чесне, теж нічого немає. Там охорона здоров'я теж безкоштовної немає, освіти теж безкоштовної немає. І гроші – це єдине, от, що пов'язує громадянина і державу. Тут він бачить, що і в цьому плані нічого немає, бо голова Нацбанку півроку жодної прес-конференції навіть для журналістів. На парламентський комітет, от депутати приходять на мою програму, кажуть, ми на цей комітет запрошували, на цей, на цей голова Нацбанку ігнорує. Вона не може пояснити навіть, скільки буде гривня закладена в бюджеті на 15 рік.
Так, а може в неї і нема позиції, може вона поставлена для того, щоб зараз цей негатив зібрати на себе просто.
Я розумію, Василю, да, в нас слабка економіка, не може бути слабкою гривня при цій економіці. Я підтримую Артема, але Люди мають почути від голови Нацбанку: друзі, нам важко, да, гривня буде по 25, але ну, ми будемо підтримувати її на такому, має бути якась прогнозованість, люди мають довіряти. Якщо не буде довіри до Нацбанку, не буде довіри до комерційних банків, не буде довіри до економіки, все, економіка рухне, бо не буде просто обігу грошей в цій країні.
А я просто вважаю, що потрібно говорити, говорити з народом, з населенням і говорити відверто, тому що зараз відбувається так. Вірте нам, а ми деталі розказувати не будемо.
Ви пам'ятаєте прес-конференцію Гонтарєвої в серпні місяці чи в липні? Вона казала, що той, хто зараз купує долари по 12, дуже пожаліє восени. Розумієте, пожаліли. Зараз долар по 20.
Наталка, я скажу, знаєш, це як в фільмі
Один.
Так його купити неможливо навіть за ці гроші.
"Операція І", там коли каже, а що ж треба красти? Він каже, все вже украдено до нас. Тобто, знаєте, у мене таке враження, що людина, яка нічого не каже, яка нічого не вирішує, яка не знає, чи має якусь повагу серед банкірів і авторитет, її ставлять зазвичай для того, щоб показати і зібрати на себе негатив, а потім скажуть, так, ти тихенько йди, а ми тепер будемо щось далі вирішувати. Ну, у мене таке враження, не знаю, може воно і не так.
Дякую, дякую вам, колеги і друзі. Це був спецпроект телеканалу «Еспресо Україна 2014. Підсумки року. Ми говорили про перезавантаження влади. Наступний наш блок присвячений асоціації з ЄС. Його модератором буде Дарина Бережньова. Дякую за увагу.